Одного разу мені наснився сон про те, як мої улюблені іграшки створили такий безлад у моїй кімнаті. Я так засмутилася, адже у кожної речі повинно бути своє місце. Тоді я запропонувала кожній іграшці свій будиночок. Їм так сподобалися запропоновані будиночки, тож цілий день мої іграшки гралися, де їм заманеться, але увечері, як і всі живі люди, поверталися до себе додому. Малята, а ваші іграшки мають свої будиночки? Пропоную вам зараз піти до своїх кімнат та відшукати для кожної іграшки свій будиночок. А потім разом зі мною розповісти своїм улюбленцям вірш «Не створюй безладу у своїй кімнаті». Маю іграшок багато, по підлозі не пройти. Залишається літати чи бульдозером гребти. Наступив на їжака. Впав, забилася рука. Стало боляче мені. З того часу погуляв. Все відразу поскладав.